Чергова диверсія. У Росії спіймали парочку молодиків, які намагалися підпалити стільникову вежу зв'язку. Тим часом на Білгородщині знову ганяються за безпілотниками. Цієї доби атак було кілька. Чи визнали ці атаки у ворожому Міноборони? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь та нумо до новин. Дивні дива на російській Білгородщині. Ще з вечора там помітили невідомі літальні апарати. Телеграм-канали пишуть, майже о 21-й годині 4 червня три українські дрони атакували село Муром Шебекінського округу. Ніхто з людей не постраждав. Однак один із літальних апаратів упав на дах приватного будинку і вибухнув, внаслідок чого сталося задимлення на горищі. Ще один впав поряд із домом, а третій на город. У будинку вибито вікно та пробито покрівлю. В той же час заявили про атаку по населеному пункту Старий Хутір. Ніхто із мешканців не постраждав, як пишуть локальні канали. На території приватного будинку осколками посікло гараж та машину. Також внаслідок прильотів по цвинтарю пошкоджено два пам'ятники. Йдеться у пабліках та у звіті губернатора регіону В'ячеслава Гладкова. Пізніше вгатило ще й по Шебекіному. Удар прийшовся по службовому автобусу, яким їхали співробітники сільгосппідприємства. Внаслідок детонації постраждали три особи. У однієї жінки осколкові поранення черевної порожнини та лівого стегна. У другої – осколкове поранення правого стегна. Коли область накрила темрява, спокійніше не стало. У самому облцентрі та його околицях волали сирени ракетної небезпеки, а жителів закликали спуститися в укриття. Навіть на ранок наступного дня виспатися під звуки тиші зась. Особливо гучно було у селі Мокра Орлівка. Його атакував безпілотник. Ушкоджені два житлові будинки та одна адміністративна будівля, зруйновані покрівлі та стелі, вибиті вікна та посічені стіни. Ну а поки що у місцевих жителів свій флешмоб. Білгородці вихваляються колекцією уламків, які ті підбирають на дорогах. До слова, навіть попри заборони це робити. Не лише в галереї телефону білгородців знайдуться подібні знімки, схожими кадрами точно можуть похвалитися чи то навіть позмагатися мешканці Курської області. За півгодини після опівночі там оголошували ракетну небезпеку. До цього весь вечір бахкало у селі Єлизаветівка, селі Кульбаки та Веселе, селищі Палітадєльський Глушківського району, пункті пропуску Суджа, Слободі Заолешенка, селі Горналь, селі Курилівка та хуторі Олешня Суджанського району. Не менш гучно також сповіщають було у селі Гордіївка та селі Каучук. Але тамтешня влада повідомляє далеко не про все. Місцеві обурюються, мовляв, у селі Волфіно, а це Глушківський район, було аж 8 скидів. Чому про нас ніхто не пише у зведенні? Таке от люди залишають в коментарях де тільки можуть. Але це питання так і залишилося риторичним.
Міноборони РФ, в свою чергу, звітує про феноменальну роботу ПВО. Як завжди, у них на папері все збито. Пропоную статистику від відомства за попередню ніч. Нібито знищено та перехоплено 2 БПЛА на територію Білгородської області, ще 2 БПЛА на територію Курської області та один безпілотний літальний апарат над територією Воронезької області. Тим часом у регіоні Калузькому спіймали двох диверсантів. Один із них виявився неповнолітнім. Хлопці 15 та 18 років звинувачуються у тероризмі через підпал стільникової вежі «Мегафону». Про це пише журналістський проект «Астра». Як вважає ФСБ Російської Федерації, молодики здійснили підпал рано вранці 30 травня. Вони використовували горючий розчинник White Spirit. Силовики вважають, що молоді люди діяли спільно з іншими невстановленими особами, тому ще можуть бути затримання за тероризм. На цьому поки ставимо три крапки. Пишіть свої коментарі під відео. Як думаєте, партизанів хтось підбурив або ж вони самі вирішили наробити шкоди? Черговий масований наліт дронів на Україну. У ніч проти 5 червня російські загарбники атакували наші мирні міста шахедами. Всього випустили 27 дронів камікадзе. Як зазначив командувач повітряних сил Микола Олещук, ППО не збили лише 5 із них. До відбиття повітряного нападу противника залучалися зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. Далі, що відомо про наслідки важкої ночі по кожному із регіонів. Противник влучив у промисловий об'єкт на Полтавщині. Голова ОВА Філіп Пронін повідомив, що через атаку постраждав один чоловік. Він відмовився від госпіталізації. На Дніпропетровщині пошкоджений інфраструктурний об'єкт, 5 приватних будинків, 3 господарські споруди, лінія електропередач. Ввечері агресор цілив по Нікополю. Продовжився терор і зранку. По місту окупанти били дронами камікадзе, обстріляли його і з важкої артилерії. Також противник залучав дрони проти Криворізького району. Там збили 2 БПЛА і по одному безпілотнику мінуснули в районі Дніпра та на Нікопольщині. За даними начальника ОВА Сергія Лисака, люди не постраждали. На Миколаївщині під покровом темряви на території дачного кооперативу Бузької громади внаслідок падіння уламків збитого ворожого шахеду повністю зруйновано один приватний будинок. Крім того, пошкоджено близько 10 помешкань, де живуть цивільні люди, та 2 легкові автомобілі. Постраждалих немає. Через російську агресію одна людина загинула, ще 8 дістали поранення у Херсонській області. Про це йдеться на офіційній сторінці керманича регіону Олександра Прокудіна. Військові держави-агресора поцілили у житлові квартали населених пунктів, зокрема, пошкоджено 3 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Зафіксовано також влучання в навчальний заклад, гуртожиток, офісну будівлю, заклад громадського харчування, магазини та газопровід, уражені автобуси та приватні автівки.
На території Харківщини неспокійно було протягом усієї доби. За даними обласної прокуратури, напередодні 4 червня близько 17:00 ворог обстріляв місто Вовчанськ із FPV-дрону. Отримав поранення 54-річний чоловік, його ушпиталено до лікарні. Також вдень російські військові обстріляли село Вовчанські хутори Чугуївського району. Тілесні пошкодження отримав 70-річний мешканець. Ворог гатив по лісосмугах та житлових масивах в Чугуївському районі на Харківщині і там загалом за попередні 24 години виникло 4 пожежі. Обстрілював противник базу відпочинку у Старому Салтові та селі Юрченкове. В останньому населеному пункті прямим влучанням зруйновано будинок та господарчу споруду. Стабільно важка ситуація із обстрілами на Донеччині. Всього за добу росіяни 11 разів обстріляли населені пункти. У Курахівській громаді росіяни обстріляли з артилерії Курахівку, скинули керовану авіабомбу на Курахове. У Лимані пошкоджено 6 будинків. У Костянтинівці поранено людину, пошкоджено 9 будинків. У Часоярівській громаді пошкоджені 7 приватних будинків, висотка і господарча будівля. Останнім часом нападники збільшують інтенсивність обстрілів Запоріжжя. Таку динаміку відмітив голова ОВА Іван Федоров. Ми бачимо збільшення інтенсивності, вона щодня нарощується. Якщо місяць назад в день було 200-250 обстрілів на добу, то зараз це 400 плюс обстрілів на добу. А бувало і 500-550 обстрілів, зазначив він. Як думаєте, з чим пов'язана така інтенсивність? І до чого ворог готується далі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Вже від початку доби на передовій російсько-української війни відбулося 54 бойових зіткнення. Про це пише у зведенні станом на 14:00 Генеральний штаб Збройних сил України. Найбільша активність противника на Покровському напрямку та у Харківській області. Підрозділи Сил оборони мужньо стримують натиск окупантів та жорстко відповідають на їхні спроби просуватися вперед. На відтинку Покровському противник здійснює спроби просунутись в районах Новоолександрівки, Новоселівки Першої та Сокола. Одну атаку відбито і ще 5 тривають. Ситуація контрольована, запевняють у нашому командуванні. При тому, що напередодні у вечірньому зведенні за 4 число ситуація у цьому ореолі була складною. Лише на вказаній ділянці упродовж минулого дня агресор здійснив 37 штурмів. Найбільша активність російських окупантів зберігається в районі Очеретиного, звідки ворог наступних напрямках. Напружена обстановка і на Краматорському напрямку. Від опівночі цього дня тривають 5 бойових зіткнень в районах Андріївки та Кліщівки. Противник успіху не має.
Збільшилася інтенсивність штурмових дій російських окупантів на Куп'янському відтинку, але чи не найгарячіше досі на Харківщині. Агресор продовжує завдавати авіаударів по українських містах і селах з території своєї кривавої федерації, зокрема з напрямку Шебекіного. Так, знову ж таки, сьогодні терористи вже скинули 5 керованих авіаційних бомб у район Охрімівки та одну на Вовчанськ. Також били некерованими авіаракетами по Ветеринарному. Відбито дві атаки загарбників у бік села Липці. Фахівці зазначають, що росіяни ведуть піхотні наступи на півночі Харківщини. Однак ворожа техніка не ризикує наближатися через удари ЗСУ. На даний час тривають три боєзіткнення у районі самого Вовчанська. За твердженнями аналітиків Інституту вивчення війни, загарбники просунулися на південному заході від міста, на північну околицю Стариці. Підкреслю, що Генштаб зі свого боку у зведенні не підтверджував інформацію щодо просування ворога. Разом із тим, бійці спецпідрозділу безпілотників «Гострі картузи» називають динаміку на Харківщині такою, що змінилася на користь Сил оборони України. Послухаймо.
В цілому ситуація складається, на мій погляд, так, ніби тут все застопорилося. Все, вони вже добряче сіли на пузо і попали в капкан, так би мовити. Зараз будемо виходити бити їх вночі, і тобто от вони намагаються здійснити тут якусь логістику, їх б'ють і вдень, і вночі, намагаються десь закріпитися, переходять туди через поля, їх б'ють і вдень, і вночі. Вони несуть здоровенні втрати, і видно, що вже просто не знають, що з цим робити.
За уточненими даними, протягом минулої доби на цьому відтинку ворог втратив 127 осіб. Із них 41 ворог безповоротно. Крім того, сили оборони знищили танк, 4 артилерійські системи, 15 БПЛА, 15 автомобілів та 6 одиниць спеціалізованої техніки. Уражено 2 склади із боєприпасами та 21 укриття особового складу. Будемо й далі спостерігати за картиною на мапі бойових зіткнень. Ви ж, будь ласка, підпишіться на канал Сейчас, натисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. В українській енергосистемі 5 червня відзначають дефіцит протягом усієї доби. Ліміти споживання діють з опівночі до 24:00. Про це сповіщає НЕК «Укренерго». Ситуація дійсно важка, але може бути ще важче. Вже з наступного місяця, тобто з липня, відключення світла можуть становити 10 годин на день. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Поліпшення ситуації очікується у вересні. Однак пан Попенко попереджає: відновити потрібний обсяг енергогенерації за короткий проміжок часу в 1-2 роки Україна не може.
Тому зима буде важкою, а відключення триватимуть. Далі продовжу його думку дослівно. Особливо складно буде тим, у кого електроопалення, електроплити та інші електричні прилади. Тому що приготувати їжу буде складно, опалення не буде. Тому люди повинні зараз думати і дійсно шукати можливість переїхати в інші міста або області, де буде постачання електроенергії. А краще дивитися в сторону приватного сектору, сказав фахівець. Однак це, очевидно, вже радикальний крок. Але водночас про затяжні знеструмлення пише і західна преса, до прикладу, видання Financial Times. Видання з посиланням на українських чиновників повідомляє, що лише внаслідок суботнього обстрілу було втрачено 1,2 гігавати електроенергії, а інфраструктура, яка потрібна для транспортування газу з підземних сховищ на сході України, була сильно пошкоджена. На питання про те, як позначаться такі руйнування через місяці, один із чиновників відповів журналістам так, цитую: «Ми повинні готуватися до життя в холоді і темряві». Разом з тим, директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко співставив тривалість блекаутів у столиці порівняно з іншими регіонами, і виявляється, що в Києві вона в середньому у 2-3 рази більша через наявність у столиці величезної критичної інфраструктури, яка працює на всю Україну. Сьогодні ж у мегаполісі відключення світла можуть бути 4 години і більше. В окремих областях у цей період ще й падає зв'язок. І це тільки влітку. А що ж нас чекає у холодний сезон? Гендиректор постачальника електроенергії «Ясно» Сергій Коваленко пояснює. Про зиму важко говорити, тому що незрозуміло, скільки можна відремонтувати. Я персонально очікую, що взимку розмір дефіциту не перевищить 25%. Це при оптимістичних сценаріях. Може бути гірше? Може. Я не оцінюю найгірший сценарій більш ніж 30-35%. Усе залежить від додаткових чинників. Чи будуть обстріли, яку кількість генеруючих потужностей відновлять, яка буде температура. Я ще раз наголошую, страждає наша енергосистема внаслідок ударів саме російських окупантів. Відомо, що після останніх інцидентів всього за кілька тижнів ворог знищив понад 8 гігават наших потужностей. На тлі невтішних прогнозів щодо блекаутів суспільство збурили ще й дані про доходи посадовців Укренерго. Компанія відмовилася оприлюднити розмір заробітної платні глави Володимира Кудрицького і натомість назвала сукупну суму зарплатні усіх 5 членів правління НЕК. З'ясувалося, що у квітні вони отримали приблизно по 2 мільйони гривень на кожного, хоча на практиці цифра може відрізнятися. Як вважаєте ви, чи треба ці звіти робити публічними? І що ви взагалі думаєте, шановні глядачі, про чинні та майбутні незручності у зв'язку з відключеннями? Напишіть про це, будь ласка, нам у коментарях.
День 5 червня став для Росії червоним на календарі. І не тому, що у Федерації це якесь свято, а через масові пожежі по різних куточках великої і необ'ятної держави. Почнемо з головного мегаполіса. У Москві горіння виникло в торговому центрі «Бум» на південному сході столиці. Відбулося тління утеплювача на даху.
У нас пожар, короче, в торговом центре. Нас эвакуировали. Что-то горит, что-то тушат очень прям.
На місце події виїхали чергові підрозділи рятувальників. Із ТЦ евакуювали 1500 людей. Із них 200 – це персонал. Тим часом в Омську горить дах ресторану. Вогонь охопив 100 квадратних метрів будівлі. На місці виїхали працювати 32 спеціалісти та 7 одиниць техніки МНС Росії. Про постраждалих не повідомляється, а за кілька годин вийшло ще й сповіщення про те, що спалах таки вдалося вгамувати. Закони фізики зіграли проти мешканців міста Кам'янськ-Шахтинський Ростовської області. Скляні банки спричинили займання. Як пишуть російські засоби масової інформації, вони стояли на балконі однієї з квартир. У сонячний день за принципом лінзи поверхня під тарою спалахнула. До прибуття пожежних на вулицю самостійно вийшли 5 мешканців, ніхто не постраждав. Вогонь на 6 квадратних метрах загасили 14 спеціалістів та 3 одиниці техніки. Їм вдалося запобігти переходу ватри на житлові кімнати. Напередодні я ж нагадаю, що у вівторок, 4 числа, на Білгородщині палахкотіла підстанція у селищі Октябрьський. Ряд локальних медіа повідомляло, що попередньо загорання сталося у результаті атаки українського безпілотника. У самому поселенні зникла електрика. Також через аварію без води залишилися сусідні населені пункти – Красний Октябрь, а також села Головине, Малинівка, Весела Лопань та інші. Про це повідомив регіональний водоканал. Ну і вже тижнями не можуть вгамувати природну силу у Бурятії та Забайкаллі. Загальна площа лісових пожеж у цих регіонах вже перевищила, на секундочку, 120 тисяч гектарів. У Забайкаллі діє федеральний режим надзвичайної ситуації, понад 1000 рятувальників та 140 одиниць техніки. Лісові займання гасять на площі 87 тисяч гектарів. Тим часом у Бурятії горить 36 тисяч гектарів лісу. Загрози населеним пунктам немає. Про це повідомили у МНС. Найскладніша ситуація в Муйському районі, де причиною одразу трьох пожеж стала суха гроза.
Паралельно з тим, як російські вогнеборці у себе намагаються перемогти стихію, на фронті ворожі залізяки вигорають нещадно. І з цим щось робити вже марно насправді. На південному напрямку Сили оборони України знищили два російські зенітно-ракетні комплекси «Панцир С-1». Про це сьогодні заявив начальник прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук у своєму Фейсбук. За його даними, також ЗСУ вдарили по двох важливих пунктах окупантів. Мінус два панцирі на нашому напрямку, туди ж і командний пункт та пункт управління дронами. Упс! Такий от допис наштовхує на позитивні думки. Давайте подякуємо нашим воїнам за роботу, і я вам своєю чергою кажу спасибі за перегляд та реакції.